Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте грудня, п'ятниця. Ну, є забобони про п'ятницю тринадцятого. Я думаю, що на це нам не потрібно звертати уваги. У п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі я хотів би, щоб ми з вами все-таки подумали, поміркували щодо наслідків падіння режиму Башара Асада у Сирії, про мирні ініціативи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана і про там те, що е, говорять щодо гарантій безпеки е, після укладення якогось умовного, там, я не знаю, перемир'я. Щодо падіння режиму у Сирії. Так, зараз багато пишуть, говорять про те, що це є приниження Путіна, що це продемонструвало, що Росія має обмеження у своєму бажанні бути світовим гравцем і намагання Путіна стати світовим гравцем і бути якоюсь противагою Сполученим Штатам Америки зараз, ну, м'яко кажучи, зовсім є непереконливими. І Сирія, вона дійсно, це і база ця Тартус, воєнно-морська, вона там була, ну, на півдні флангу НАТО, вона була логістичним центром. І, зокрема, для того, щоб на африканському континенті, де Росія дуже активно останні десять років працює, як, до речі, коли дев'ять років тому фактично спасла режим Асада, все це зараз під великим питанням. І ситуація із Сирією, вона насправді, ну, може спонукати Путіна більш рішуче е, застосовувати всі можливості, всі наявні можливості Росії в Україні. Недарма навіть і військові, і там політичні військові експерти, вони закликають Путіна саме на цьому зосередитись, щоб захопити найбільше території, щоб тріумф в Україні, він от якось би нівелював всі ці негаразди і авторитету, іміджу Путіна, Росії на світовій арені після цієї краху фактично у Сирії, бо це там єдина була держава в арабському світі, так, яку Путін не зміг, не зміг їй допомогти. І всі також сходяться на думці, що саме війна в Україні, вона послабила Росію, яка не змогла надати всі необхідні засоби для того, щоб втримати режим Асада. І, зокрема, також і війна на Близькому Сході, де Хезбола також в протистоянні з Ізраїлем була ослаблена, Іран, і вони також не змогли, ці дві країни, Іран і Росія, вони якраз і були головними стовпами підтримки режиму Асада. Хоча треба відзначити, що десь протягом двох років президент Туреччини Реджеп Ердоган, він намагався якось домовлятися з Башаром Асадом. Він навіть у неділю, коли вже Дамаск був взятий повстанцями, сказав, що я протягую йому руку, руку дружби, так, а він відмовився. Ну, я думаю, що дійсно це би могло би допомогти режиму Асада, якби якась домовленість все-таки була досягнута, бо Туреччина була в курсі справ підготовки цього такого швидкого наступу, який почався двадцять сьомого листопада. Вони були дії певні узгоджені, і Туреччина цього часу має певний вплив там. Вона фактично зараз стає лідером в цьому регіоні, і Росія саме до Туреччини зверталася за допомогою щодо евакуації. Хоча це буде достатньо складно, там експерти пишуть, говорять, що треба буде там сотні літаків, щоб зробили сотні рейсів таких важких літаків, щоб повивозити там все, що є у Росії на цих базах. Але от наслідки цього краху, так, вони дійсно можуть бути ехом і в Україні цих таких дій Путіна щодо більш масованих атак, намагання захопити більше території, і також лунають заклики щодо того, щоб, ну, скажімо так, умови для того, щоб почалися мирні перемовини, так, щоб вони були більш жорсткішими, умови для України. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан от цього тижня намагався оцю свою мирну ініціативу, яку він ще в липні, влітку, так, от, е, хотів, е, скажімо так, запровадити, стати посередником у перемовинах між Росією і Україною. Він цього тижня знову активізувався, він був з візитом в Флориді, зустрічався з обраним президентом Дональдом Трампом, там був присутній Ілон Маск, майбутній радник з питань національної безпеки Уолтс. Після цього він зателефонував Путіну. До речі, він там, Кремль це вчора в четвер підтвердив, дійсно пропонував, про що він потім сказав, щоб було перемир'я на Різдво, що був напередодні Різдва обмін полоненими. Про це говорив міністр закордонних справ Угорщини Сійярто. Якраз от після візиту одразу у Флориду Орбана він сказав, що протягом тижня ще будуть такі дві-три ініціативи от в контексті саме цієї мирної ініціативи. І це дійсно так, ну, фактично воно і прозвучало. Хоча він завдав, зазнав невдачі, я маю на увазі Орбан, він був, до речі, вчора ще й в Туреччині зустрічався з Реджепом Ердоганом, там також він говорив про Україну. Ну, поки що ситуація для Орбана не є сприятливою в контексті того, щоб він міг бути якимось посередником, хоча певні, безумовно, можливості у нього є. В той же самий час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що узимку можливі перемовини щодо припинення війни в Україні. У четвер, до речі, був із візитом і Макрон у Польщі, де вони обговорювали підтримку України. Там вже інформація, що Франція, ну, вважає, там вони порахували, що десь необхідно для миротворчих сил, як там одного з варіантів гарантій безпеки після укладення якихось умов перемир'я, Потрібно буде десь сорок тисяч військовослужбовців. Ну, Туск одразу сказав, що не треба спекулювати на цій темі. Варшава буде приймати це рішення. Поки що в планах Варшави таких дій, як направлення своїх військовослужбовців, нема. Про це, до речі, говорила також і міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вони зустрічалися у четвер у Берліні. Там така неформальна була зустріч міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії і там були присутні і США, так, і вони знову ж говорили про підтримку України. Там і був е, міністр закордонних справ України, і говорили про те, що якщо Сполучені Штати Америки відмовляться від військової допомоги, чи зменшать її, чи зможе компенсувати Європа, це про це йшла це мова, і там дуже багато з приводу підтримки України і мирних різних ініціатив говорили. Зокрема, Бербок сказала, що так, вона, в принципі, розглядає варіанти миротворчих сил, але спочатку потрібно, щоб Путін хотів говорити про мир і перестав бомбардувати, ну, завдавати ударів, як сьогодні, от зранку тринадцятого грудня масована була ракетна, там комбінована атака разом з безпілотниками по енергетичним об'єктам України. Так чи інакше, ситуація щодо мирних якихось ініціатив і перемовин, вона далі обговорюється. Трамп все більше також про це говорить. Там ніби вже заява, що він зараз не хоче втручатися в Сирію. Ну, він не буде втручатися, бо насправді ніхто не знає, що там буде найближчим часом у Сирії. Я думаю, що зараз є певна пауза. Всі чекають, коли двадцятого січня відбудеться інаугурація Дональда Трампа, і він тоді вже офіційно буде щось озвучувати, якусь свою позицію. Безумовно, що це розуміють і нинішня адміністрація Джо Байдена, і наші партнери в Європі. Вони намагаються посилити позиції України, якщо Трамп все-таки вирішить обмежити допомогу Україні. Хоча зараз Палата представників хоче заслухати доповідь розвідки, вони дали їм таку, таке завдання, якщо можна так сказати, щоб вони їм підготували звіт, що буде для, які будуть, можуть бути проблеми для національної безпеки Сполучених Штатів Америки, якщо перестануть допомагати Україні і Україна програє у війні з Росією. Я думаю, що Україна не програє. Байден зараз дає, ну, багато робиться різних заяв постійні, там, на сотні-сотні мільйонів доларів, фактично, ну, там, через день робляться заяви стосовно військової допомоги Україні. Вони виділили, вже прийняли рішення виділити двадцять мільярдів з тих п'ятдесяти, які джі сім визначили для підтримки України, тридцять мільярдів мають виділити Європейський Союз і Японія. Я думаю, що це дасть нам, безумовно, я би так це назвав, таку подушку безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, можливо, навіть на от, е, цей початок якихось мирних перемовин, хоча Путін, ну, на мою думку, зараз точно не хоче перемовин, особливо в контексті оцього свого приниження у Сирії. Або він дійсно висуне якісь такі жорсткіші умови, щоб потім видати це як за перемогу як всередині Росії, так і на світовій арені. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму каналу, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Ну, як є можливість, то і підтримує. Дякую, до речі, всім же, хто підтримує канал, хто там є спонсорами, там на рівні прихильність каналу, цікаво і пізнавально. Дякую ще раз вам всім. І нагадую, як завжди, на завершення своїх програм, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!